Хочете посилити імунітет та зменшити прояви захворюваності? А коли останній раз ви вакцинувались? Багато дорослих забувають або навіть відкладають вакцинацію. Я Святка Ірина Анатоліївна, дитячий та дорослий лікар-інфекціоніст в Домі імунітету. Тут наш головний принцип – це турбота про ваш імунітет на основі наукових доказів. Тут ми складаємо індивідуальний графік щеплень, обговорюємо з вами покази до вакцинації, е, переваги вакцинації, а також е, ми ведемо пацієнтів, які мають поствакцинальні прояви. І це є наша турбота про вас. Ми вакцинуємо людей з різними хронічними захворюваннями, наприклад, алергічними, ревматологічними, імунологічними. Будь-яка наша вакцина є сертифікованою та вноситься в єдину систему охорони здоров'я eHealth. Я завжди наголошую, здоров'я дитини починається зі свідомих дорослих. В клініці ми вакцинуємо від різних інфекцій, таких як вірус папіломи людини, дифтерія, правець, грип, гепатит Б. Також ми надаємо консультацію, чи потрібно робити антитіла до різних захворювань перед вакцинацією. Ми консультуємо, які вакцини потрібно робити при слабкому імунітету та алергічних захворюваннях. Розробити для вас індивідуальний графік щеплень – це є наша прерогатива. Ми вакцинуємо тільки перевіреними вакцинами, які є сертифіковані. Вакцинація – це безпечно та швидко. Ми проведемо вас за руку від вашого рішення вакцинуватися до отримання результату у вигляді імунітету. Записуйтесь вже сьогодні на консультацію в Дім імунітету, аби подбати про здоров'я себе та своїх близьких.